Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Покажу сьогодні, де ж взяти ту картку АТБ, ціни на основну групу товарів, міцні знижки, холодні знижки. Бажаю вам приємного перегляду. Розпочнемо огляд із акції на морозиво 13 гривень та 40 копійок від торгової марки Рудь. Каштан від своєї лінії у двох варіантах, ціна 11,50, вага 70 грамів. Таке морозиво Лев із смаком вишні 21 гривня 50 копійок, 110 грамів. 34,80 морозиво Магнат, два смаки в асортименті. 20 гривень 90 копійок морозиво Лімо львівське ескімо 70 грамів. Каштан зі Львова 70 грамів 21 гривня 90 копійок. Морозиво від своєї лінії Факел. Ціна 18 гривень. 35 гривень та 20 копійок морозиво від торгової марки Три ведмеді. Пломбір 100 грамів. 41 гривня та 30 копійок морозиво Big Ice Лімо зі смаком абрикосу. Морозиво Магнат 39 гривень та 60 копійок. Малинова або полунична начинка. Пельмені Левада 109 гривень зі свининою та яловичиною. Пельмені панські 54 гривні. Вага 600 грамів. Попередні важили 900. Такий варіант 800 грамів фірмові із яловичиною, ціна 100 гривень. Морозиво від торгової марки Мушкетер 129 гривень 800 грамів, пломбір дитинства. На основі фруктового соку 6 порцій. Морозиво від торгової марки Рудь коштує 106 гривень. Морозиво Ласунка із маршмеллоу 550 грамів. Багато акційних пряників, покажу вам більш детальніше. Запорізькі фігурні 43,60. Чорничка 32 гривні та 20 копійок. Пряники Літній сад 300 грамів 20 гривень та 20 копійок. Такі пряники не акційні. Пряники запорізькі 20 гривень та 50 копійок. Молочні 27,90, новинка. Вафлі від Рошен зі смаком полуниці, шоколадні або молочні 24 гривні.
Від Світоч Артек 218 грамів за 41 гривню та 60 копійок. Таке печиво від своєї лінії — це новинки 25,70 та 24,50, 140 грамів в упаковці. Печиво Орео 15 гривень 60 копійок. Крупа Бугур у пакетиках 31 гривня та 50 копійок за 500 грамів в 4 пакетах. Бугур крупа 1 кг 38 гривень. Горох 25 гривень за кілограм. Рис камоліно 1 кг 63 гривні. 59,80 рис шліфований. Крупа гречана 1 кг від Розумний вибір 27,30. Щоправда, в нас вона якась темна. 49,50 рис пропарений 1 кг від Розумний вибір. Чипси Люкс 35 гривень та 70 копійок. Є хвилясті, є звичайні. 35 гривень та 70 копійок чипси від своєї лінії. Більша упаковка хвилясті, ціна 43,80, 200 грамові. Такі барбекю 24,90, 110 грамів. 26 гривень та 60 копійок коштують макаронні вироби від Розумний вибір. Мушлі спіраль. Пера 26,50 за 1 кг. Пружинки 26,90. Ріжки особливі 1 кг 23,90. Від своєї лінії паста 29,90, витки 400 грамів 38,60. Такий варіант спіраль 29,90. Пера також 29,90. 35,90 макаронні вироби ріжки. Молоко з фруктозою 65 гривень. Замінник цукру цикламат сахарин 58,40. Батончик на фруктозі 18,90. Вафлі у глазурі 77 гривень та 50 копійок за упаковку. Вага тут 372 грами.
Цукерки діабетичне харчування 64,90. Халва соняшникова із стевією 30 гривень 90 копійок за 160 грамів. Печиво кукурудзяне з фруктозою 300 грамів 43,90. Печиво з фруктозою вівсяне 38,90. І показую, ось є картки біля каси по 50 гривень. Абанк, Монобанк та інші. Ексклюзивні знижки при оплаті карткою АТБ 295 гривень та 50 копійок. Олія оливкова делюкс, об'єм 500 мл. 7 гривень та 40 копійок коштує сік яблуко полуниця від своєї лінії та мультифруктовий. Акція діє, коли оплачуєте карткою АТБ. Це є банківська картка. 41 гривня та 40 копійок мигдаль. В упаковці 100 грамів. Смажений. Розчинна кава, чорна карта. Ціна 200 гривень при оплаті карткою АТБ. Тут 140 грамів в упаковці. 35 гривень та 50 копійок коштує від Просто наше ряжанка. Масло білоцерківське селянське 53 гривні та 90 копійок. Ікра 39 гривень та 30 копійок від Норвен. Томатна паста 70 грамів 9,90 при оплаті карткою АТБ. 21 гривню та 50 копійок коштує Снікерс, крем-паста з арахісом. 11 гривень та 30 копійок коштує 100 грамів цукерків від своєї лінії. Ще одна пропозиція для власників картки АТБ – це є вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Є 4 варіанти смаків: курячий, грибний, гострий, негострий. Ціна 8 гривень та 40 копійок. Побутова хімія, міцні знижки, крем-мило. При оплаті карткою АТБ коштуватиме 16,90 за 460 мл. Роликові дезодоранти Фа жіночі 41 гривня. Великий вибір ароматів. Фа чоловічі аромати 45 гривень.
Гель для душу 35 гривень. Три аромати в асортименті. 473 мл. Покажу вам ще загальні акції. Ось такий вологий туалетний папір 27,30. Від Зеви 63 гривні вологий туалетний папір. Серветки паперові 25 гривень 200 штук. Від Розумний вибір. Одношарові білі. 22 гривні ватні диски. 80 штук в упаковці. 18 гривень та 30 копійок ватні палички 200 штук. Зубна паста 39,50. Лакалут для діток. Зубна паста Лакалут 70 або 67 гривень. 100 мл об'єм. Флос зубочистки 50 штук від своєї лінії 26 гривень. Аркомен гель для душу 58,50 250 мл. Нівея Мен гель для душу 3 в 1 84,50. Мило рідке 49,30 з дозатором Тео. 86 гривень коштує гель для душу Johnson's Vita Rich. Меладо гель для душу 750 мл 94,50. 57 гривень 50 копійок гель для душу Нівея. Гель для душу Нівея. Жіночі аромати 86, чоловічий 79. Стік. Жіночий антиперспірант Нівея 49 гривень. Шампунь для волосся Калос 1 літр 126 гривень. Маска для волосся також 126 гривень. Шампуні Шаума. Чоловічий варіант 80 гривень 400 мл. Жіночий варіант 62 гривні, також 400 мл. Кліємен 72 гривні 50 копійок. Шампунь кондиціонер Еколінія 49 гривень.
Освіжувач повітря від своєї лінії 41 гривня 80 копійок. Це є вставка в автоматичний розпилювач. Засіб для миття посуду Ріо від своєї лінії 23 гривні 500 мл. 86 гривень Містер Мускул для вікон із розпилювачем. Неопюр засіб для унітазу 69 гривень 1 літр, 3 варіанти. Неопюр підвіски для унітазу 2 штуки 46,50. 33 гривні 80 копійок. Порошок для автоматичного прання. Для ручного прання 29,80. В чому різниця? Для ручного більше піниться. 189 гривень гель для прання Wash and Free 4 кг. Онікс гель для прання 4 кг 156 гривень. Так, загубила ще одна міцна знижка на пелюшки. При оплаті карткою АТБ буде знижка. Пелюшки розміром 60 на 90 см, 10 штук, ціна 70 гривень при оплаті карткою АТБ. Такий варіант, розмір 60 на 60 см, ціна 50 гривень 50 копійок. Так. Підгузки для дорослих. Розмір L 684 гривні, 30 штук в упаковці. Тена Сліп розмір М 30 штук 597,50. Huggies Extra Care. Двієчка 193 гривні. Розмір одиничка 26 штук 182 гривні. Прокладки Always 48 гривень. Щоденні прокладки Kotex в індивідуальних упаковках 46 штук 66 гривень. Прокладки Libresse для критичних днів 37,30. Тена Lady Slim 16 штук 59 гривень. Бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі!